Окупанти готують новий жест доброї волі. Він може статися під виглядом катаклізму. Росія за 5 місяців втратила в Україні понад 100 тисяч людей. Американці взяли інтерв'ю в дитячого омбудсмена Росії. Його називають людожерським. Силовики просять Раду відкласти розгляд постанови про 30 тисяч гривень для військових. Депутат з дружиною намагалися захопити 280 гектарів біля моря на Одещині. Про ці та інші події 433-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Російські війська 20 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду. Влучання зафіксовані в самому Херсоні та кількох селищах. Троє людей загинули, п'ятеро дістали поранення. На думку речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, посилення російських обстрілів на півдні України пов'язане з відсутністю перемог у російських окупантів. Отже, окупанти не стільки б'ють у відповідь, скільки отримують задачу максимально переключити увагу українського населення на біду, яка приходить безпосередньо в кожен дім. За її словами, російські війська всіма засобами намагаються погіршити життя людей на правому березі Дніпра. Окрім цього, окупанти продовжують підготовку до оборони тимчасово окупованих територій півдня. Росіяни постійно займаються облаштуванням оборонних рубежів, підвищують або покращують інженерне облаштування цих напрямків. Тим часом на окупованій території Херсонської області спостерігаються проблеми зі зв'язком, який забезпечують російські оператори. Зокрема, він погіршився у Горностаївці. При цьому зв'язок національних операторів України є стійким. За інформацією Генштабу, місцеве командування російських окупаційних військ даний факт пояснює результатами ураження, яке завдають Збройні сили України. Вчора говорив про підрив колій у Брянській області. Сьогодні стало відомо, що унаслідок інциденту ворог втратив тепловоз, 4 вагони та 12 тонн дизельного палива. Вибухівку було встановлено в трьох місцях. Потужність основного вибуху становила 10 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Два інших були потужністю приблизно по 200 грамів у тротиловому еквіваленті. За даними телеграм-каналу «База», спецслужби вже встановили прикмети підозрюваного в причетності до підриву залізничного полотна і склали його фоторобот. Сезон бавовни в північного сусіда наближається. Аби бути в курсі всіх випадків куріння у невстановлених місцях, читайте сайт pravda.com.ua. Там же у правому кутку вгорі є посилання на клуб «Української правди». В ньому можна бути ближче до редакції і підтримати журналістів. Залишу також посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео. За останні 5 місяців Росія втратила в районі Бахмута та інших регіонах України понад 100 тисяч військових, у тому числі понад 20 тисяч загиблих в бою, майже половина з яких солдати Вагнера. Такі цифри озвучив речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. За його словами, ці дані підтверджені американською розвідкою. Отже, Росія виснажила свої військові запаси і збройні сили. Спроба Росії здійснити наступ на Донбасі через Бахмут Провалилася. Успіхи росіян у Бахмуті були досягнуті жахливою ціною, а оборона України в цьому регіоні залишається сильною. Представник головного управління розвідки Андрій Черняк вважає, що Росію треба відрізати від Криму, щоб та зрештою здійснила жест доброї волі щодо півострова. За його словами, Україна не припиняє вживати відповідних заходів, про що, зокрема, свідчать нещодавні події на території Криму. Він підкреслює, що кілометрові затори на незаконно зведеному мосту з Керчі до Росії – це правильна реакція. Українські розвідники вкотре наполегливо рекомендують покинути окупований Крим, поки така опція є, бо Україна повертається. Стосовно жесту доброї волі, міністр оборони України Резніков вважає, що у Кремлі вже шукають варіанти можливих сценаріїв, яким чином можна виправдати всередині свого суспільства черговий успіх української армії. Очільник відомства припустив, що жест доброї волі може статися під виглядом якогось катаклізму. Резніков зізнається, що не здивується, якщо на території Росії щось станеться з електростанцією, гідроелектростанцією, АЕС, з'являться ризики для населення, і це потребуватиме негайної уваги уряду, акумуляції ресурсів, зокрема солдатів. Саме таким чином росіяни зможуть пояснити людям, чому закінчують активні бойові дії в Україні. Це Антон Муравейник. Він учасник російсько-української війни. До 2017 року був офіцером воєнної розвідки, а сьогодні керує аналітичним відділом фонду «Повернись живим». Більшість робочого часу Муравейник проводить у кабінеті за комп'ютером та картами. Він постійно слідкує за змінами обстановки на фронті, аналізує, що може відбуватися далі. Його відділ займається великими закритими дослідженнями для військового керівництва країни та впливає на зміни всередині Збройних сил України. Муравейник дав інтерв'ю «Українській правді». В ньому він розповідає про те, чому фонд зайнявся глибинним вивченням Росії, як «Повернись живим» допомагає Збройним силам України готуватися до контрнаступу, чому російський наступ на Донбасі зазнав невдачі та як ворог окопується на півдні. Також керівник аналітичного відділу «Повернись живим» ділиться побоюваннями щодо російського плану «Б». Якщо вас цікавить повна версія інтерв'ю, дивіться його у відеоформаті. Посилання тут. Міністерство оборони Росії активно інформує про ракетні удари по території України, щоб знизити рівень занепокоєння в російському інформпросторі щодо майбутнього українського контрнаступу. В цьому переконані аналітики Інституту вивчення війни. Там навели як приклад повідомлення української та російської сторін про ракетний удар, який Росія здійснила у ніч з 30 квітня на 1 травня. Український генштаб тоді повідомив, що росіяни випустили 18 крилатих ракет, а українська протиповітряна оборона збила 15 з них. Натомість Міноборони Росії заявили, що удари були націлені на українські військово-промислові об'єкти та успішно зірвали виробництво військових ресурсів. А російські воєнкори стверджували, що ракети вразили українські системи ППО та транспортний вузол у Павлограді. Отже, Міноборони Росії змінило риторику та широко інформує про свої ударні кампанії, ймовірно, намагаючись показати проактивний підхід на тлі зростаючого занепокоєння в російському інформпросторі. Американське видання Vice News взяло інтерв'ю в уповноваженої президента Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Це та Білова, на арешт якої за депортацію українських дітей виданий ордер Міжнародного кримінального суду. Стосовно ордеру, в інтерв'ю Львова-Бєлова з посмішкою сказала: «Я мати, цим все сказано. Який я військовий злочинець? Про що ви говорите?» Після цього вона почала з ледь стримуваною злістю говорити, що юрисдикцію Міжнародного кримінального суду Росія не визнає, а Женевська конвенція дає право евакуювати дітей із зон, де є небезпека для їхнього життя та здоров'я. Журналістка видання зазначила, що Женевська конвенція також передбачає, що евакуація людей має відбуватися до третьої країни, не залученої в конфлікті. На це Львова-Бєлова відповіла: Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка не були Україною. Вони були визнані нашою державою незалежними республіками. На запитання журналістки, що хіба спроби зруйнувати націю і переміщення дітей – це не геноцид, коли Росія не хоче існування України, російська чиновниця холоднокровно відповіла: як ми можемо говорити про геноцид, якщо у нас досить велика частина людей у Росії з українською кров'ю? Який геноцид? Про що ви говорите? На це інтерв'ю відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Цитую: «Розшукувана МКС за воєнні злочини Марія Львова-Бєлова вальяжно дає інтерв'ю американським журналістам, де розповідає про незвичайне материнське серце та щиро дивується звинуваченням. Точнішої ілюстрації до слова «людожер» неможливо придумати». Кінець цитати. 2 дні тому, повертаючись з триденної поїздки до Угорщини, папа Римський Франциск заявив, що Ватикан бере участь у мирній місії, щоб, цитую, спробувати покласти край конфлікту між Росією та Україною. Кінець цитати. Сьогодні CNN з посиланням на неназваного українського чиновника, близького до Офісу президента України, повідомило, що Україні нічого не відомо про мирну ініціативу папи Франциска щодо завершення війни і що Зеленський не давав згоди на будь-які подібні обговорення від імені України. Якщо переговори відбуваються, то без відома і без погодження перших осіб країни. Спікер Палати представників Конгресу США, представник республіканської партії Кевін Маккарті категорично заперечив російському журналісту, який сказав, що Маккарті не підтримує надання штатами військової і фінансової допомоги Україні. Російський журналіст нагадав заяву Маккарті про те, що США не повинні виписувати Україні безлімітний чек, та спробував наголосити на тому, що спікер нібито не підтримує постачання зброї Києву. Маккарті різко відповів журналісту, заперечивши його трактування своєї заяви. Цитую: Ні, я голосую за допомогу Україні. Я підтримую допомогу Україні. Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною. Я також не підтримую вбивство вами дітей. Кінець цитати. Маккарті також пообіцяв, що підтримка України з боку США триватиме і надалі, та закликав Росію вивести свої війська з українських територій. СБУ викрила депутата Одеської облради та його дружину, які підозрюються в організації рейдерського захоплення землі біля моря на Одещині. За інформацією «Української правди», підозру вручили Лесі та Миколі Дерев'янко. Леся – троюрідна сестра нардепа від партії «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка. Микола – депутат від «Європейської солідарності» в Одеській облраді. Фігуранти нібито намагались заволодіти приміщенням Укрпошти поблизу прибережної захисної смуги в селищі Затока та незаконно відчужити землі сільгосппризначення загальною площею майже 280 гектарів. Щоб реалізувати оборудку, вони підробили документи на право власності та через підконтрольного нотаріуса зареєстрували ділянку на підставних осіб. Потім передали переоформлене держмайно у володіння афілійованій комерційній структурі. СБУ повідомляє, що зараз будівлі та прилегла територія Укрпошти на Чорноморському узбережжі повернуті у власність держпідприємства, а на земельні ділянки накладено арешт. Олексій Гончаренко прокоментував ситуацію «Українській правді». Він заявив, що таким чином Офіс президента через родичів здійснює тиск на нього. Причиною тиску Гончаренко назвав його боротьбу за повернення виплат українським військовим. Депутат розповів також, що йому з Офісу президента надходили погрози, нібито дзвонили і казали: «Закрий рота, не чіпай Єрмака». Стосовно виплат військовим, Резніков, Залужний та Малюк просять Раду відкласти розгляд законопроєкту про повернення 30 тисяч гривень військовим. Натомість вони пропонують зібрати робочу групу, щоб спільно розробити закон, який врегулює питання оплати праці військових. Вони висловились проти законопроєкту, оскільки він не враховує особливостей служби в різних регіонах та не вказує, звідки взяти гроші на повернення виплат. Наприкінці серпня минулого року у мережі поширили інформацію, що попри обмеження для військовозобов'язаних, чоловік голови партії «Слуга народу» нібито зміг виїхати за кордон, не задекларувавши при цьому цілу низку коштовних речей. Сьогодні голова партії Олена Шуляк через суд намагається спростувати цю інформацію. За її словами, першу інстанцію вона виграла і чекає остаточного рішення суду. Про це вона розповіла в інтерв'ю «Українській правді». А ще про те, як у «Слузі народу» зустріли велику війну і як ця війна вплинула на партію, скільки колаборантів виявилося у «Слузі народу» та чия це відповідальність, чому екс-ОПЗЖ зараз підтримують монобільшість і чому окремі слуги утворили союз із колишніми членами опозиційної платформи «За життя». Посилання на відеоінтерв'ю з'явиться тут.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. У реєстрі будуть зібрані та централізовані прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, а також обставини та час зникнення. Ну і прикмети особи. Через місяць після внесення інформації про зниклого до реєстру рідні зможуть отримати витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника непрацездатним членам сім'ї. Починаючи з червня, українці зможуть зареєструвати авто безпосередньо в салоні. З серпня придбати номери онлайн, а з вересня весь процес купівлі-продажу авто буде переведено в цифровий формат, а саме в Дію. Отже, для купівлі авто потрібні будуть тільки продавець, покупець і два смартфони. Також буде ліквідовано обов'язкову технічну експертизу. Вона залишиться лише при першій реєстрації автомобіля і за бажанням покупця автомобіля, який захоче перевірити його технічний стан. При купівлі автівки в автосалоні покупець одразу отримуватиме техпаспорт і номерний знак. Для цього не потрібно буде приїжджати в сервісний центр. Ну а поки що в Дії запустили опитування про дизайн нової поштової марки. Її випустять 1 червня у Міжнародний день захисту дітей. Марка називатиметься «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Укрпошта обрала з 350 дитячих робіт 7 найкращих. Серед них і потрібно обрати ескіз нової поштової марки. Тож мерщій в Дію, голосування триватиме до 4 травня. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.